Всім привіт! Сьогодні двадцяте травня. Ми на ділянці з полуничкою. Це ранні три сорту. Квікі, Амі та Бріла. Зараз у нас масове цвітіння. Ми знаходимося в Жмеринському районі, Вінницька область. Ось так виглядають корчі сорту Амі. Тільки що ходила, рахувала, я деякі такі корчі по дванадцять, по тринадцять цвітоносів мають, по три квітки. Цього року мали таку проблемку, померзло, померз перший цвіт, не передавали приморозку, мало бути плюс шість, але е, примерз. Прийшли сюди, то було все чорне, шлунок скрутив <laughs> від нервів зразу. Але потім почали вже викидати другі цвітоноси і, слава Богу, маємо таку картину. Ось. Ось видно, де. Ні, тут немає померзшого, зараз покажу. Є такі квіточки, які позакривалися, просто їх навіть не видно, що воно там щось було. Ось. Ні, тут теж є зав'язь. Що хочу сказати, дуже нам подобаються ці сорти. Ягода смачна, має дуже гарний вигляд на базарі. Ну, люди, людей око чіпляє, таку скажу. Дуже смачна, повторюся, в мене діти їдять їх тако зразу з грядки. Робимо обробки до цвітіння, кропили ще хімічними препаратами. Далі будемо працювати біологією, оскільки терміни очікування. І я ж кажу, ми самі їмо і хочеться, щоб менше було <clears throat> засобів захисту цих в нашому організмі. Е, так, е, ще задля е, того, щоб знати точну кількість, того року я також робила, будемо дивитися по ягоді. Е, якщо хто хоче саджанці, буде закладка в розсадник касети. Е, я залишу номер телефона свій, можна замовляти. Того року касета була десять гривень. Я не знаю, як цього року. Будемо дивитися по ринку, як буде себе поводити ті чи інші сорти. Саджанці класні. Можу виставити фотографію чи відео закачаю також в TikTok того, того року. Люди задоволені. Маємо багато відгуків. Ось така плантація. Ще є в нас нові насадження, дванадцять соток. Цього року це буде перша річка. Сорти Бріла в основному, Априка та два.